Пані посол, ну, дякуємо за а, таку можливість з вами поспілкуватися. Звісно, дуже цікаві такі часи в Вашингтоні. А, ну і давайте почнемо з того, що а, ми чуємо, зокрема, про це передає британське видання Telegraph, що Білий дім намагається запросити величезну суму підтримки України, набагато більше, ніж було заявлено, двадцять чотири мільярди. Ми навіть чули про цифру сто мільярдів доларів. А в чому тут задум адміністрації, наскільки це взагалі вірогідно, особливо в умовах війни, яка на, на власні очі розпочалася на Близькому Сході?
Дякую, дякую за те, що завітали в Україну. Вітаємо в Україні. Е, насправді ці цифри не протирічать одна одній, тому що двадцять чотири мільярди запит, який був адміністрації, це був запит на квартал.
Угу.
Е, цей запит на квартал, коли ми працювали над наступним фінансовим роком, який в Америці вже розпочався, ми говорили про те, що нам потрібна знову суттєва підтримка, і ця підтримка нам потрібна і військова, і бюджетна, і гуманітарна, і енергетична, тобто все те, що вже було в попередньому бюджеті. Коли було очевидно, після угоди про боргову стелю, після тяжких дискусій, які не пов'язані з Україною, про те, що річного бюджету не вдається обговорити і досягнути, була розмова про квартал, і це саме тоді адміністрація подала запит на двадцять чотири мільярди на квартал для України.
Mm.
Коли навіть це було неможливим обговорення, ви знаєте, що врешті-решт Конгрес ухвалив всього на сорок п'ять днів резолюцію, і в тому, що було ухвалено, немає не тільки України, немає взагалі нічого, крім базових функцій федерального уряду. Тому зараз знову відкрилось велике вікно можливостей для нас. Ми активно обговорюємо і з Конгресом, і з адміністрацією пакет допомоги для України. І ідей дуже багато. Насправді на сьогоднішній день це все варіанти, які ще обговорюються. Варіант номер один – великий пакет на рік. І тут обговорюються дійсно цифри аж до ста мільярдів для того, щоб один раз проголосувати весь бюджет для України.
Mm.
Є, звичайно, варіанти рухатись в межах американського бюджету, і тоді, в залежності від того, який він буде, на квартал, на... ми будемо там. Звичайно, для нас кращий варіант – це один раз проголосувати, якщо Конгрес би підтримав би річну суму. Це набагато важли-, такий важливіший. Але е, як буде, зараз не знає ніхто. Насправді, е, питання в чому? У нас досі є потужна двопартійна підтримка. Це, це правда, вона є. Внести бюджет в Палаті представників має право тільки спікер. Спікера на сьогоднішній момент немає.
Угу. Друзі, от це просто в прямому, в прямому нашому в, в розмові, в розмові, да? Real time, я дізнався про те, що це буде Скаліз, не, най, не найгірший сценарій для нас.
Це ще
Він отримав бій, да, як, як четвірку, як, якщо ще такою системою говорити. Був ще його, ну, потенційним кандидатом був Джим Джордан, це такий відвертий вже трампіст, я дуже не хотів цього сценарію. Скаліз не так погано, як на мене, але питання до чого взагалі про постать, цю позицію спікера парламенту, як вона Він, вона впливає взагалі на такі питання, як виділення, наприклад, допомоги Україні, і наскільки від нього все це залежить?
Позиція спікера надзвичайно важлива, тому що спікер в палаті вносить на розгляд всі законопроекти. Тому, звичайно, позиція спікера в даному питанні буде дуже важлива. Чи наш е, пакет допомоги буде з чимось пов'язаний, чи це буде окремий пакет допомоги, чи він спочатку розпочне своє життя в Сенаті, де може бути проголосований і потім перейде в палату, чи палата буде стартувати, але від спікера залежить порядок денний. Тому для нас дуже важливо, звичайно, співпраця з спікером. Ми будемо працювати з тим спікером, якого обере палата, звичайно. І, ну, насправді ми дуже багато працюємо з усіма кандидатами, з усіх партій, постійно. Тобто це внутрішня справа Сполучених Штатів, кого вони обирають спікера, яка партія перемагає на виборах, але наша стратегічна задача, яка залишається незмінною всі тридцять два роки, потужна двопартійна підтримка.
Mm. Так.
І саме в руслі цієї потужної двопартійної підтримки ми працюємо. Звичайно, коли спікер підтримує і дуже е, так, е, як сказати, від, відкрито і повністю підтримує Україну, це, це легше і простіше. Но насправді ми доносимо до всіх тут, що це ж питання не підтримки України.
Угу.
Перемога України – це питання національних інтересів Америки, в тому числі, і всього вільного світу. Будемо пояснювати далі.
Та, також треба пояснити нашим глядачам, що коли вийде вже це інтерв'ю, ми будемо багато знати, з чого зараз не знаємо. Так? Ми так навпомацки коментуємо, і щодо обрання вже будемо знати ім'я, так, цього спікера, будемо знати, мабуть, навіть про цей, цю ініціативу об'єднати допомогу до Ізраїлю і допомогу України в один такий пакет. Ну, на першу, так, на перший погляд, непогана така ідея, але вона не без контроверсії, не без, без потенційних проблем також. Як ви взагалі бачите цю ідею, наскільки вона все ж таки може бути втілена?
Ну, дивіться, насправді так обговорюються всі ідеї зараз. Тобто їх дуже багато. Вони е, офіційної позиції чи внесення пакету на даний момент немає. Е, нам насправді е, важливо, щоб допомога Україні в тому розмірі, в якому вона нам потрібна, щоб вона була виділена. Чи це буде окремий пакет по Україні, чи це буде всередині загальноамериканського пакету, чи це буде пов'язано з внутрішніми деякими програмами, чи з допомогою іншим країнам, включно з Ізраїлем, по великому рахунку не так важливо.
Mm.
Важливо, щоб ті програми, які будуть виділені для України, щоб вони були підтримані і проголосовані. І щоб ці програми включали в себе як безпекову допомогу, всі три програми, так і бюджетну пряму допомогу, так і гуманітарну допомогу. Тому що нам насправді треба і допомога на фронті, і допомога в тилу для того, щоб пройти не тільки цю зиму, а й наступний рік.
Але от повертаючись до теми все ж таки того, наскільки ця ситуація на Близькому Сході може відвернути увагу від України, наскільки це може нам Загрожувати. Ми бачили, от я вчора буквально передивлявся твіттер різних консервативних республіканців, трампійських. Джош Холі, якщо не помиляюсь, Холі, він написав про те, що негайно треба припинити підтримку України і все передати Ізраїлю. Але я так розумію, вони не суперечать одного, одній. З у Ізраїлем вже багаторічна є програма підтримки. Наскільки це, це так, наскільки те, що зараз буде робити Конгрес з приводу допомоги Ізраїлю, наскільки це не буде шкодити все ж таки нашій перспективі?
Дивіться, з одного боку, звичайно, якщо ви подивитесь з суботи всі шпальти газет, перші сторінки і телевізійні канали всіх спектрів, да, від правого до лівого і, і по центру, звичайно, цей зухвалий, абсолютно огидний напад на, на Ізраїль займає зараз більшу частину ефіру. Водночас ми точно можемо сказати, що тут не тільки немає протиріччя з допомогою України, а навпаки, і ми це дуже чітко не тільки посольство, не тільки українська громада, не тільки українська влада доносить це, а й ми чуємо це від наших друзів і в Конгресі, і в адміністрації, від президента Байдена до секретаря Остіна, до лідера Макконнелла, до інших, які дуже чітко кажуть, дивіться, ця вісь зла, Іран, терористичні організації, Росія, які насправді, ну, ми бачимо загалом тенденції автократичних держав, які намагаються напасти на вільні демократичні держави.
Mm.
І тому, ну, неможливо вибирати, тут ми перемагаємо, а тут ми не перемагаємо. Тобто задача всього вільного світу – перемогти в цій війні добра проти зла. Тому з одного боку, звичайно, і безумовно, Ізраїль потребує допомоги, з іншого боку, це тільки підкреслює ще раз необхідність Україні виграти. Друге питання, що ми і Ізраїль вимагаємо різної допомоги на сьогоднішній день. Якщо ви подивитесь те, що обговорюється як допомога Ізраїлю, це, ну, ті ж самі інтерсептори до залізного куполу і так далі, це абсолютно ніяк не вмішується в процес передачі нам того, що нам потрібно для нашого П В О, для нашої артилерії і так далі, і так далі.
І для наших атакамців.
І для наших всіх спроможностей, які нам потрібні. Тому, по великому рахунку, якби ми дуже чітко почули від секретаря Остіна і від президента Байдена, і це підтримують лідери обох партій, про те, що ми, Сполучені Штати, від них вони кажуть, здатні допомагати і Україні, і Ізраїлю, і всім нашим партнерам. Ну і третій, просто сьогодні, коли ми розмовляємо, відбулося уже зараз чергове шістнадцяте засідання так званої групи «Рамштайн», як у нас вдома її називають, Ukraine Defense Contact Group.
Mm.
Тобто, незважаючи на те, що сьогодні там дуже складний четвертий день е, ситуація, яка відбувається в Ізраїлі, незважаючи на те, що секретар Блінкен е, відбуває в Ізраїль, Секретар Остін вчора відбув в Брюссель і сьогодні провів цілий день спочатку з нашою делегацією, яка на цей, в цьому, на шістнадцятій зустрічі була підсилена президентом Зеленським, тобто він особисто також відвідав вперше засідання групи «Рамштайн», потім була двостороння зустріч, потім була зустріч в форматі НАТО, тобто активна щоденна робота для допомоги Україні не припиняється.
Mm. Ви знаєте, я один із тих, хто на, на українському телебаченні і в якості вже експерта, я завжди наполягаю на тому, що на необхідності працювати не тільки на великих містах, там з елітами береговими, там, ну, тут Каліфорнія, тут Нью-Йорк, тут Вашингтон, Філадельфія, Ні, Ні, великі міста, але саме з електоратом цих республіканських конгресменів, сенаторів, які скептично ставляться до України чи втрачають потрохи, да, таку прихильність до України, про які зараз ми могли нам розповісти зусилля саме такої роботи з так званим корінним, так, small town America.
Дивіться, ми з вами абсолютно на одній сторінці. Як людина, яка свого часу закінчила університет в, в містечку Блумінгтон, штату Індіана.
До речі, а, містечко Хендерсон, штат Теннессі, дев'яносто восьмий рік.
Ну ось, <laughs> я дві тисячі перший. Для мене очевидно, що наша робота не повинна, і вона дійсно не, не закінчується тут, в Вашингтоні, чи великими навіть містами. Тому, перше, ми дуже активно працюємо в Конгресі з усіма. І, мабуть, ну, окрім роботи з Пентагоном і з усіма агенціями, які безпосередньо займаються зброєю, найбільше друге я зустрічаюсь саме в Конгресі з обома партіями і, і так далі. Ми також працюємо дуже багато з регіонами. Тобто, з одного боку, я почала подорожувати ще в двадцять першому році. Не можу на це виділити дуже багато часу, але от останній мій візит був в містечко Лайма, Огайо, в якому знаходиться якраз завод, який виробляє для нас танки «Абрамс».
Mm. Mm.
І там ми зустрічались прямо на заводі і безпосередньо з компанією General Dynamics, і з е, сухопутними військами, які безпосередньо е, володіють цим заводом, а оперує General Dynamics, і з трудовим колективом, і з громадськістю, яка насправді, е, коли їм розказуєш, вони дуже щиро підтримують. Е, Такий ще один напрямок роботи у нас, ми дуже багато працюємо, і посольства, і консульства, і почесні наші консули, запрошуємо з дому наших лідерів церковних.
Mm.
Тобто дуже багато у нас вже не одна була делегація, як православних, так і католицьких, так і протестантських наших священників, які приїжджають, їдуть в свої громади, в містечки маленькі, і в церквах свідчать, розказують, що вони бачили, що вони бачили в Маріуполі, що вони бачили в Авдіївці, що вони бачили.
Mm.
І це, це дуже важливо, тому що чим більше ми на рівні такому людському розкажемо Що це, ну, насправді ж, от, зрозуміла абсолютна історія. Да? Ти живеш в своєму домі, у тебе все нормально, ти ростиш дітей, щось вирощуєш у себе, і тут хтось захоплює твій дім.
Мгм.
Звичайно, ти будеш захищатись. І це зрозуміло всюди, від Техасу до, до Каліфорнії, до Мідвесту, до будь-яких містечок. Я також дуже активно, цього не видно в українському просторі чи в такому в цьому, але я дуже багато даю інтерв'ю місцевим радіостанціям і телевізійним станціям.
Мгм.
Ми працюємо, наприклад, з farm boards, тобто в кожному штаті є фермерські такі оці борди, асоціації, які об'єднують виробників сільськогосподарських. Це дуже особливо актуально для середнього заходу американського і так далі. Тобто ми намагаємося достукатись до всіх, до кого можемо достукатись. Звичайно, ну, наші ресурси і енергетичні, і, і часові обмежені, але чим більше ми тому дуже заохочуємо, чим більше приїжджає з України делегацій, активістів, фермерів, бізнес-представників, релігійних представників. От скоро у нас знову планується декілька делегацій. Ми радо допомагаємо всім, чим можемо, тому що це дуже важливо. І далі, щоб підтримувати це, цього робити треба все більше і більше і більше. І тому дуже важливі на додаток до зброї, робота з адміністрацією, робота з Конгресом, наші всі культурні заходи.
Мгм.
Як культурні заходи всюди, наприклад, наша виставка а, незламна а, Relentless Courage, а, яку ми видали книжку тут, фотоальбом фото, таких пуліцерівських фотографів, а на обкладинці у нас Дмитра Козацького фотографії, всередині мого товариша, який загинув, Макса Лєвіна фотографії.
Мгм. Так.
Ця книжка, зараз у нас є велика виставка, і вона їздить по Сполученим Штатам. Ми вже її показували, почали з Вашингтона, показали її у Флориді, на півночі якраз Флориди.
Мгм.
І тепер вона знаходиться в Феніксі, в Аризона.
Цікаво, чому пані пан посол додала на півночі Флориди, тому що якщо хочеш потрапити на південь Флориди, треба їхати на північ. Це така, це, аби пояснити, південь – це така консервативна, да, частина країни, South, American South. І в цьому сенсі північ – це така південь, маємо на увазі консервативізм саме цих округів, саме там голосують за республіканців і за Дональда Трампа.
Саме так. Саме так. Тому ми намагаємось достукатись, показати через культурні заходи, через музику, через балет, через народну музику. У нас тут в Вашингтоні, чим я дуже пишаюсь, що мені вдалося відкрити український дім, Ukraine House, яким ми дуже, яким ми дуже, ну, ми його, про нього мріяли перед цим років двадцять.
Ukraine House, так, я чув про цей проєкт.
У двадцять першому році ми його відкрили, і точно можу сказати, що в співпраці з посольством Ukraine House в Вашингтоні на Калорамі став фактично таким home away from home, да, другим домом не тільки для українців тут, але також для американців, які приходять туди, і щотижня у нас там відбувається то презентація книжок, то дискусії на якісь теми, то обговорення, що нам далі робити з Росією, чому перемогти Росію дуже важливо, а не тільки Україні перемогти, а саме перемогти Росію потрібно. І, і це потрібно не, не всім нам. Там у нас музика, ще раз, мистецтво. Ну, тобто, це дуже важливо, тому що наше завдання тримати постійно Україну на порядку денному. І на порядку денному ми її маємо тримати не тільки розказуючи про жахи війни, про злочини, які Росія чинить і чому, ну, це просто треба зупинити, але також пояснюючи, що ми українці такі самі, як американці. Ми віримо в те ж саме, ми маємо такі самі цінності. І тому, не захистивши нас, весь світ не захистить себе, тому що так ми ніколи не відновимо порушений світовий порядок, який Росія порушила всюди, не тільки в Україні.
Посол, дуже дякуємо за, за це інтерв'ю і пишаюсь вами, і дуже, дуже вражений тим, як ви працюєте в найвідпов- найвідповідальніші часи для нашої країни, опинитись саме тут, в найвідповідальнішому дипломатичному пості, який будь-який дипломат взагалі може мати за своє життя. От таке вам випало на вашу долю.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Thank you.
Дякую дуже вам.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Lovely. Друзі, оця кімната, дуже особлива кімната. Ви пам'ятаєте, я робив включки тут з попередніх послів. І м, варто нагадати ще е, про те, наскільки історичний цей будинок, який, е, в якому розташоване наше посольство, і от ця кімната. Пані посол, будь ласка, розкажіть нам.
Так, ще раз вітаю всіх. Ця кімната, ми її називаємо кімната Вашингтону, і у цього є причина, чому це кімната Вашингтону. Насправді ми зараз знаходимося в цій частині посольства, яка е, в історичному реєстрі Сполучених Штатів називається будинок е, Форест Марбері. От генерал Форест, який побудував цей дім собі як житловий дім в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році, жив в цьому домі, а в тисяча сімсот дев'яносто першому році саме в цій кімнаті, це, очевидно, була їдальня, була вечеря. На цю вечерю був генерал Форест запросив президента Вашингтона. І тоді разом ще з частиною, ну, таких поважних людей міста, dignitaries, вони обговорювали, що новій країні потрібна нова столиця.
Mm.
І саме на цій вечері було ухвалено рішення про створення District of Columbia. І у нас є підтвердження цього. У нас є копія запису про цю вечерю, саме двадцять дев'ятого березня тисяча сімсот дев'яносто першого року.
Mm.
І є прокламація про е, е, межі District of Columbia, яка була надрукована відповідно після цього.
Amazing.
Звичайно, це копії документів, які у нас є. І ми дуже пишаємось тим, що фактично історія Америки часів її війни за незалежність нерозривно тепер пов'язана з Україною, тому що тут знаходиться Україна зараз.
Тому що Україна є власницею цього будинку зараз.
Саме так, це Україна, ви технічно знаходитесь в Україні.